На трьох доянгах змагалися діти, а поруч дорослі. Впродовж двадцять п'ятого — двадцять шостого листопада у Здолбунові відбувалися одночасно два всеукраїнські змагання з тхеквондо.
Проходив чемпіонат України з тхеквондо В Т Ф серед дорослих спортсменів. Це <clears throat> основний склад збірної України відбирався в першу чергу. Ну і в подальшому на наступний рік учасники чемпіонатів Європи і світу. І всеукраїнський дитячо-юнацький рейтинговий турнір «Діти України».
Чемпіонат України серед дорослих – це був відбір спортсменів до національної збірної серед жінок і чоловіків. Із ста п'ятдесяти учасників у різних категоріях відібрали тридцять двоє. Очолила список Ірина Пипоть. За понад десятирічну кар'єру вона неодноразово була чемпіонкою України.
В першу чергу я жінка, і це мій улюблений вид спорту, в якому я реалізую себе. Уже певний шлях реалізувала і зараз продовжую реалізувати. І, відповідно, потрібно робити в житті те, що ти любиш. Саме цей вид спорту, тому що він обрав мене, не я його. Я е, в маленькому містечку, в селищі проживала, де не було ніяких гуртків.
Увійшли до національної збірної серед чоловіків і двоє спортсменів з Рівненщини.
Другим номером, да, два спортсмени зайшли в збірну України. Будуть, ну, в подальшому будемо бачити, як буде розвиватися подія, але мають шанс виступати на турнірах вищого рівня.
В той час, коли дорослі від сімнадцяти років і старше боролися за квиток на світові змагання, діти проводили сутички, аби поповнити свою власну скарбничку медалей. Всього до змагань долучилося близько шестисот юних спортсменів з вісімнадцяти регіонів.
Ми привезли команду Харківської області серед молодших юнаків, юнаків, кадетів, юніорів на змагання на всеукраїнський рейтинговий турнір під назвою «Діти України». Це традиційні всеукраїнські змагання, традиційний всеукраїнський турнір, який проводиться вже дуже багато років. І зараз на цей турнір, раніше він кожного разу проходив у Харкові, традиційно в Харкові, але зараз в умовах війни це неможливо провести.
Один із вихованців Андрія Долгополова, дев'ятирічний Максим, за результатами проведеної сутички здобув друге місце. Тхеквондо хлопчик займається три роки. За цей час зібрав вже десяток медалей.
Было сложно, не хватило э, там двух секунд и меньше. Мне мама говорила, какие виды спорта есть у нас в школе. Я не знал, что такое тэквондо, и решил сюда сходить. Мне понравилось.
Другі місця вибороли також Назар з Київщини та одинадцятирічна Маргарита з Рівного. Діти розповідають, що в двох випадках до першості не вистачило буквально трішки.
П'ять змагань я виграв золотою медаллю, але Ці друге місце.
Суперник був сильніший?
Да. Я один провела, була дуже сильна суперниця, але я не здамся. Я буду далі ще рухатися і рухатися.
До слова, тхеквондо – олімпійський вид спорту. Це адаптоване корейцями японське бойове мистецтво карате. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.